Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Подія сталася у селі Любиковичі Сарненського району. Бабці сімдесят вісім років. Вона проживала самотньо. Того дня до неї у гості прийшов тридцятирічний онук. Став вимагати пенсію, бо треба були гроші на горілку.
Однак бабуся йому відмовила, після чого він силоміць заволодів близько півтори тисячі гривень, зв'язав їй руки та ноги та вкинув до підвалу. Там бабуся і померла. Після цього чоловік ще неодноразово повертався до будинку та заволодів коштами близько сімнадцяти тисяч гривень.
Молодик зв'язав старенькій руки та ноги і кинув у комірчині. Жінка померла від виснаження організму та зупинки серця. Її тіло пролежало майже місяць у даному приміщенні. Сусіди почали помічати, що старенької не видно на дворі, повідомили сільському голові, а той – у міліцію. Останні і виявили таку страшну знахідку. Незабаром затримали і вбивцю.
Бабуся проживала сама, одиноко, вона була пенсіонеркою, яка відкладала свої пенсійні гроші собі. Він тридцятирічний Іван, житель сусіднього села, який зловживав алкогольними напоями. І також він розповідає, що в період тоді, коли він таке зробив з бабусею, він перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом четвертим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинення з особливою жорстокістю. Івану загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від десяти років до довічного ув'язнення.